Вау! Ви бачите став? А він тут є. Доброго ранку. Ловлю сьогодні на манку, яку в хаті заляв водою криничною. Маю дульку кукурузки. 4 рецепта манки он у мене на каналі. Подивіться тим часом. А, і ще прикормку. Заляв водою. Зараз теж розмішаю. Кину. Плани такі во. Ай, бля. Ой. Замішуємо шарики. Одна з моїх улюблених справ — мішати шарики. Так сьогодні по-бідному. От того кину. Во. Во. Все, прикорму нема. Ага, де то моя скисша мастирка? Ху-ху-ху. Во. Гляньте, як ви не вірите, що скисша мастирка. Офу. Гляньте, яка вже тут цвіль. Я в неї зараз буду ловити. Ладно, так окину. Щоб не в ту точку, де я прикормив. Дякую. Це мій поплавочок делікатний з мормишкою літньою, яким я рибачу. Не то, що просто рибачу, а лупашу і стрібляю рибу з будь-якого ставочка. Вам відправляю, вам відгружаю поплавки такі з мормишкою, мормишки літні, на карася, на карпа, кормаки, убійця карася, карпа, оснастки і комплектуючі до них. Пишіть мені на електронку, і зараз я таким рибачити буду. Я кожен раз то говорю, але мене дивляться нові глядачі. До речі, всім привіт! Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Вам не важко, а я ж знаю, що я стараюся вам то все показати, від вас є віддача, подяка така. А ще краще, репостніть його в соціальну мережу. Скажіть, що от є такий українець, хлопака зі села, який знімає такі собі відео, подобається, кому не подобається. Лайки, дизлайки, значить, треба щось вдосконалюватись мені. Ну, в всякому разі, відійшов від теми. Відгружений так поплавок. Риба тільки нюхає. Люди, риба підходить тільки... Вона тільки думає. Вона тільки думає, що може то взяти би попробувати. І поплавок каже, кеп можна. І я тільки шарп. В залежності від водойми. На водоймі водяться отакі во, будете їх лупашити один за одним. Так і во, та сама тема. Виставляєте глибину, щоб видно було буквально 4-5 мм піпку над водою. І як тільки у вас йде покльовка ось так, Зразу робите підсічку акуратно. Рибка є. Не клює рибка довго. Легенькою проводкою, вудочкою теж нашаритеся. Наподобі як зимовою вудочкою. Підігруєте раз в 5-10 секунд. Виглядає, що ніби по дні скаче жучок. Яка б пасивна риба не була, вона хапане ту мормишку, як дика. До речі, хто хоче зі мною порибачити, також звертайтеся. Хто в Тернопільській області рибачить і хоче зі мною порибачити разом, давайте веселіше буде. Єсть! Єсть! Це перший, самий найкращий. Ух! Ух, паскудник. Файний такий. На зажарочку саме то. Ух, клас. Позунчик. Продовжуємо. О, такий самісінький. Клас. Ой, карасики, карасики, як вас люблю. То така смачна їжа. І корисна, до речі, дуже корисна. Трин-дин. Все як книжка. Извините, карасик. О, де мої сьогоднішні канапки, во. Я якось зніму відео про топ своїх наживок, який я вважаю на будь-якій водоймі ефективний. Ух ти шо! Друзі! Підійшов той карасик. Трошечки більшечкий. Класно! Класно, класно. Гляньте, за верхню губу. Все як книжка пише. Але гарний. Ух. І так пручається. Во який красунчик. Ого! Що то за тюлька? Капець. Де плотичка, шуруй. Ловися, рибка велика і ще більша.
Ох! Ай-яй-яй-яй-яй, скотина, ну ялки-палки. То вже був 300-грамовий карась. Халера, ох, файний. Блін, яке класне відчуття. Я його ще зараз ловлю. Він далеко не втіче. Бачите, прогрілась трошечки, буквально градус 2 і водичка, напевно, і все. І активність риби піднялася капець в 5 разів. Такий пуцик, ну. Ого! Ого, слухайте, дивіться, який амурчик клюнув. Тихо, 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 друже. Ого! Ох ти що, йо-моє! Гляньте, який амур клюнув. Бачите? Я думав, то карась, то амур. Йо-моє! Гляньте, який амурчик. Класний. Він це, звичайно, маленький амурчик. Вже в мене клював амур, подивіться мої відео на манку. І то зараз клюнув. Класний. Блін. Гляньте, який красавець. Ух, карасик. І що один. О! Пуцичок. А такі маленькі, то капець. Коти сьогодні будуть. От є. Карасюнділь, блін, які вони класні. Я так їх люблю. Доросла особина риба, така поважна. Їй треба якусь гарну подачу. Гамнюки. Підісрали мені фінальний кадр. Що можу сказати по рибалці, друзі? Рибалка бомба. Та як і кожна рибалка бомба. Хто любить рибалку, йому просто виїзд на природу приносить кайф. Не скупіться на ваші коментарі. Я всім відпишу. Оснастки потрібні. Такий поплавочок відгружений з літньою мормишкою, з літніми мормишками на карася, на карпа. Кормаки, пружинки, гачки. Пишіть мені на електронку, електронка під цим відео. Я хочу розвинути свій канал, щоб займатися цим більш професійніше, а не тако тяп-ляп. Допоможіть мені в цьому, підтримавши моє відео вашими переглядами і рекомендаціями. Хто хоче по-іншому допомогти каналу, вся інформація є в описі під цим відео і під кожним відео. Всім дякую за перегляд.
Є таких пару штучок. Чуть-чуть менше, чуть-чуть більше. А так в основному такі от карасі.